Що від себе можеш сказати, наскільки команда готова вже фізично після половини тренувальних зборів у Австрії?
Таке запитання, я пам'ятаю, ви мені задавали на зимніх зборах. Зараз я відповім так же само, що, напевно, це питання краще задати головному тренеру.
Так.
Не знаю, робота йде, майже половину збору, половину часу заплановано ми тут вже провели, тому, думаю, на 50% тоді так.
Здається, що зараз в колективі немає якоїсь напруженості, немає того тягаря турнірної таблиці і турнірних позначок. Тобто все починається з чистого аркушу паперу, можна сказати, з нуля. І настрій у команді, здається, що набагато краще і легше від цього.
Ну, не знаю, тому що все одно все досі болить, тому що ми пам'ятаємо, на якому місці ми закінчили. Тож, справді, готуємось, намагаємося почати з нового аркушу. Я думаю, що коли сезон новий розпочнеться, стане легше.
Ярмоленко розповідав у інтерв'ю, яке скоро вийде на нашому офіційному YouTube-каналі, що він сам дуже часто підходить до молоді, щоб дати якусь пораду, щоб заговорити, познайомитися ближче. А чи відчувається це у молодому колективі нашому «Динамо Київ» і чи немає якоїсь напруги або стісняння по спілкуванню з цим гравцем?
Напруги не може бути, тому що правильно Олександр Караваєв сказав, що Андрій дуже проста, спокійна людина, яка може сама дати пораду, так і якщо знадобиться підійти запитатися, я думаю, що він допоможе, він щось підскаже.
А вже якусь пораду давав, от саме, може, ти чув тобі або комусь з твоїх товаришів?
Мені давав, ну, з товаришів до молодих, так до захисників він підходив, підказував, вказував на деякі моменти, які треба ісправляти, виправляти.
Виправляти.
Так.
Валік, а що найцікавішого для тебе особисто пройшло за ці півтора тижні тренувальних зборів? Може, якась особлива вправа запам'яталася або якийсь день?
Насправді я не зможу так чітко відповісти на твоє запитання, тому що збори – це така рутинна робота. Кожен день, особливо коли по два тренування, дуже багато різних
Вправ.
дуже багато різних вправ, дуже багато ударів, ігор, і тому важко щось виділити окремо.
Цікаво, що на цьому тренувальному зборі тренерський штаб «Динамо» дає колективний відпочинок, тобто, щоб трохи розрядити атмосферу або напругу через цю постійну роботу, про яку ти кажеш. Тобто у «Динамо» вже був виїзд у басейн на відновлення, де були цікаві вправи конкурсні, було вже пляжний волейбол. От як ці моменти впливають на колектив і настрій команди?
Впливає добре, тому що коли важка робота і нам тренерський штаб дає змогу трохи відпочити, переключитись і відпочити в першу чергу морально, то, звісно, це дуже гарно.
Головна ціль на ці тренувальні збори, на ці наступні півтора тижні, які команда проведе у Австрії.
Напевно, я вважаю, що головна ціль на півтори тижні, а на сезон, який в нас попереду.
Так.
Це повернути «Динамо Київ» на те місце, де воно потрібно бути. Це найвищі місця і потрапляння в Єврокубки. І вже в кінці сезону ми скажемо, на що ми розраховували і вдалося в нас виконати те, що ми загадали чи ні.